Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, говорячи притчу про зерно гірчиці, Ісус навчає нас про Царство Небесне. Можемо зрозуміти, що Царство Небесне, яке є всередині нас, всередині кожної людини, яка готова прийняти Боже Слово, реальністю динамічною, тобто тою, що розвивається, тою, що ми покликані, дорогі брати і сестри, розвивати. Ми, як сини і дочки Господа Бога, повинні розвивати в собі чесноти. І першою чеснотою є любов. Один із виявів любові є вдячність. Навколо нас протягом цілого життя є люди, наші рідні, наші друзі, наші знайомі. І ми покликані зростати у любові до цих людей. Ми покликані щоденно реалізовувати цю заповідь любові для того, щоб Царство Небесне в нас зростало. Запитаємо сьогодні себе, коли я останнього разу дякував нашим захисникам, яких Господь послав нам в цей важкий час війни. Бо саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам ми сьогодні маємо можливість тут молитися, тут сповідатися в цьому храмі, приступати до святого причастя, тобто зростати духовно. Коли я останнього разу подзвонив своєму другові чи подрузі, яка за мене воює? Коли останнього разу відвідав могилу героя чи героїні України?
У нас є, можливо, друзі, які, або родичі, які зараз лежать у лікарні або удома і мучаться в тяжких недугах. Запитаймо себе, коли я останнього разу прийшов відвідати хворого? Коли останнього разу допомагав цій хворій нужденній людині? Запитаємо сьогодні себе, ті, хто одружені, коли я останнього разу казав своїй дружині, своєму чоловікові дякую за якісь прості, щоденні речі. Дякую тобі, що зготувала мені цю прекрасну вечерю. Дякую тобі за те, що сьогодні, попри те, що важко трудився на роботі, забрав дітей з садика або зі школи, бо я вже не мала сил. Любов – це не є теорія. Любов – це не просто пусте слово, це слово, яке наповнене життям, життям щоденним. І як часто ми, дорогі брати і сестри, не помічаємо тої любові, яка навколо нас. Помічаємо хіба тоді, коли втрачаємо. Час нелегкий, час сповнений випробувань. Війна приносить багато смерті, непередбачуваної смерті. Цінуймо кожен день, цінуймо тих, хто навколо нас, зростаймо у вдячності і перш за все до своєї церкви, до свого народу і до свого Бога. Нехай наша молитва кожного дня починається з дякую. Дякую тобі, Боже, за цей день. Слава Ісусу Христу!